Умовний режим тиші. Терористи самі ж обстрілюють і самі ж викликають О Б С Є, щоб показати руїни, які, мовляв, лишили по собі українські снаряди. У районі села Піщевік бойовики розгорнули гради. Стрельнули, а потім вже до Павлополя привезли спостерігачів, аби вони побачили зруйновану школу. Навколо ж Маріуполя сьогодні відносно тихо, тому наші вояки знайшли час повчитися.
Дуже реалістично, але не війна. Поки затишшя у справжніх боях біля Маріуполя, бійці чотирьох різних підрозділів Збройних сил України відпрацьовують так зване бойове злагодження. Розвідники, десантники, артилеристи і танкісти тренуються так, аби стати єдиною тактичною групою.
Ее задача – нанести удар, закрепиться на той территории, которую, ну, которая на сегодня, на сегодняшний день была захвачена, и э, держать оборону до тех пор, пока подойдут основные силы.
Ось, наприклад, бійці потрапили у засідку, солдати швидко розсипаються та дають відсіч ворогу. Цей штаб створений за натівськими стандартами. Війна показала, найбільшою проблемою української армії є відсутність зв'язку між підрозділами і слабке управління. У цьому нашим військовим допомагають офіцери з Ізраїлю та Грузії.
Здесь, я как уже заметил, новый вызов, здесь много чего нового. И надо адаптироваться, и надо менять структуру. Нам меняться надо на стандартов НАТО, потому что в Афганистане, в Афганистане и в Ираке были такие же э, военные действия.
І хоч на полігоні солдати, які вже пороху понюхали, стараються як уперше.
Навел? Да. Так, все, отходите.
Отходим. Це ПТУР, протитанкова керована ракета, вважається високоточною зброєю. Відстань стрільби від ста метрів до двох кілометрів, здебільшого використовують проти броні. Потренуватися на такому влітає в копійчину від п'ятнадцяти тисяч доларів. Один постріл, кажуть військові.
Это является высокоточное оружие, и можно попасть в дзот, то есть в окошко, в амбразуру. Навел, пуск, все. Броня под давлением кумулятивной страны, э, струи промывается, то есть плавится этими горящей лавой, э, рубит весь экипаж.
Для інженерів та саперів інше завдання – треба замінувати дорогу. Людині на це треба було б півдня. Машина порається за кілька хвилин.
Ось як фактично працює ця штукенція. Там всередині стоїть плуг, який робить таку лунку невеличку для міни. Всередині цієї коробочки З машини подаються самі міни. Щільність мін регулює оператор. Ну а далі ось ці плуги, вони вже заривають землю для того, аби не було видно, є тут міни чи немає.
Міни закладені, противника придушено, танки підбиті, солдати жартують, і самі розім'ялися, і бойовиків полякали. Поки українці маневрували, в околицях Маріуполя не було помічено жодного терориста. Євгенія Гарков, Ігор Ткач, Олександр Зазимко, СПЕЦКОР, два плюс два.
Щойно стала відома гаряча новина. Поблизу міста терористи захопили у полон кілька чоловік з місії О Б С Є. Подробиць поки що ніхто не каже, але відомо, що група міжнародних спостерігачів працювала в буферній зоні у селищі Піщевик біля Павлополя.